«ВЕПР» вже вирушили на схід України. Щоб доправити залізних коней у зону АТО, до Кременчука спеціально завітали бійці батальйону «Січ». Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Три залізних коня у повній бойовій готовності струнко вишукувалися під штабом міського осередку «Майдан». З хвилини на хвилину за автівками мають приїхати бійці батальйону «Січ». Саме їх спільними зусиллями і було придбано ці два «Нісани» та один «Опель», розповідає нам народний депутат України Юрій Бублик.
Ці машини придбані за кордоном, вони не проходили розтаможку, тому що вони не експлуатуватимуться по автошляхах України, вони будуть використовуватися лише в бойових цілях. Їх сюди перегнали, і у керівника підприємства «ВЕПР» були дуже зжаті терміни.
У короткі строки, буквально за тиждень, ці три машини було переобладнано для фронту, для зручностей військових. Керівник підприємства «ВЕПР» Володимир Пилипенко сьогодні визнає: п'ять автівок, над якими так само працювали умільці «ВЕПРу», вже воюють проти ворога на сході країни. Кременчужани сподіваються та вірять, що і ці три залізних коня обов'язково допоможуть українським бійцям якнайскоріше здобути перемогу.
Вони ти в Верховній Раді, ти воюють.
Т О два, деякі ремонти, деяка своя специфіка для бездоріжжя. А також варений станок, там з крупного металу варене повністю днище, е, поварене, е, тому що вириває з мі- з міномета все. Е, Встановлений станок під крупнокаліберний кулемет Д Ш К, легко він встановлюється. Е, Колектив е, працював, люди трудяться, все роблять для перемоги, все роблять для миру на землі, е, намагаються вдосконалити, добросовісно працювати, щоб нічого не підвело на цих автівках наших вояків. Е, Їм приємно, коли ми привозимо е, відгуки з тих, що експлуатують, е, то дуже чудово. Навіть недавно е, той наш Land Rover е, більше як п'ятнадцять чоловік вивозив із оточення. Тобто вже на його сідають з усіх сторін. Я думаю, що на цих будуть більше всього ПТУРси встановлені і крупнокаліберні кулемети.
Як стало відомо, у батальйоні «Січ» сьогодні служить і один кременчужанин, але здебільшого бійці «Січі» – то народні депутати. Ось, до речі, і вони. Володимир Пилипенко передає чоловікам ключі від переобладнаних автівок. Бійці, у свою чергу, поспішають сісти за кермо. Не приховуючи захоплення від результату роботи вепрівців, військові батальйону щиро дякують кременчужанам за небайдужість та визнають: у сьогоднішніх умовах ведення бою така техніка дійсно є неоціненною.
Це вже не перший подарунок, скажімо так, від Полтавщини. Перед тим був КАМАЗ броньований, був ЗІЛ сто тридцять один, Кунг теж прекрасний, зроблений, гарно зроблений. І зараз це вже от другий, скажімо так, подарунок, такий Потужний, гарний і потрібний в першу чергу. Що ми прекрасно розуміємо, невідомо, як це перемиря, з ким перемиря, тому що і в е, нібито в звільнених містах лишилося дуже багато прихильників там Д Н Р, Л Н Р, тих сепаратистів. Далі обстрілюються блокпости, далі обстрілюють наших хлопців. Ну, от, ну і відповідно треба дуже оперативно десь реагувати.
Оскільки батальйон «Січ» є таким піхотним батальйоном, батальйон, який виконує піхотні функції, спецбатальйон міліцейський, тому для того, щоб уникати потрапляння в засідки, уникати від потрапляння градом, дуже важливо, щоб вся піхота була мобільною. Оце війна так ведеться. Якщо колись війна велася танками і якимись газиками, ви бачите, що більшість батальйонів їздять на шкільних автобусах, досить часто потрапляють в засідки. Дуже важливо, щоб всі спецпідрозділи були мобільними.
Поза минулого тижня були, поїхали туди, якраз перебазовувалася Січ. Ми туди прибули, розмістилися, почалася сесія, ми вночі, вночі переїхалися. Зранку були вже, зранку вже були, як то кажуть, на роботі. Сесія закінчилася, в п'ятницю у нас просто вчора був з'їзд партійний, відбу-, були на з'їзді, сьогодні вже знову так само, завтра, завтра в обід будемо там.
Тож вже наступного після відвідин Кременчука дня ці три автівки вирушили на схід. Будемо щиро вболівати, що ці залізні коні справно служитимуть нашим патріотам та допоможуть вберегти не одне життя.
Кому не страшно, того не можна посилати на війну. Тому що той, кому не страшно, він може завести в біду за собою інших людей. Життя людське – це найбільша цінність, яка є в людини, треба дорожити. І тому треба все робити спокійно. Ну, але не ми то вибирали, розумієте? І не ми напали на Росію, Росія на нас. Росія має одну з найкращих армій у світі, а ми сто відсотків.